Вона пішла, взяла і просто зникла, залишивши у серці тихий біль. Здавалося, вона до нього звикла, та й він без неї став, мов сам не свій. Вона завжди весела і мрійлива, всміхалася, здавалось, кожну мить. Радіти його всім і всьому вчила, і боротися, нехай душа й болить. Він з нею у дива тихенько вірив, сміявся щиро, майже не брехав. Від неї він пізнав м'яку довіру, від неї свій світогляд світлий склав. Вона йому здавалась цілим світом. Він думати у ті часи не міг, що зможе його просто відпустити. І навіть попрощатися не встиг. Вона пішла, і він умить змінився, посунувся, згасив вогонь в очах, надією вже більше не світився і мріями не бавився в думках. Він більше не дивився на хмарини, не бігав вже босоніж по траві. У ньому відбулись суттєві зміни, з'явились риси й погляди нові. Він став занадто тихим, дратівливим, обдумливим, розсудливим таким. Він більше не чекав щоденно дива, щось трапилось незриме раптом з ним. Лиш іноді він згадував, всміхався, тужливо свої спогади ховав. Та як її забуть не намагався, все рівно у душі й думках плекав. Вона пішла, взяла і просто зникла. Так, ніби й з ним ніколи не була, така замріяна, закохана і звикла дитинства його юності пора.